Дивіться, хтось мокне під дощиком за листочком. А щоб дізнатися, хто це, треба відгадати загадку. Пара довгих вушок, сіренький кожушок, скорий побігайчик, як він зветься? Так, зайчик. Ой, малятка, подивіться, як він змок, замерзли лапки. А давайте ми йому покажемо, як можна зігріти ручки.
Їде білка своїм возом, каже, я підвезти можу лисичку, сестричку, горобчика, синичку, ведмедя товстоп'ятого, ще й зайчика вухатого.
Скажіть мені, будь ласка, яка зараз у нас пора року? Правильно. А скажіть мені ще, будь ласка, які звірі живуть в лісі? Так, зайчик, білочка, вовк, ведмідь, лисичка, їжачок. А скажіть мені, будь ласка, а звірі, які живуть в лісі, готуються до зими? А я вам зараз розкажу, як же ж вони готуються до зими. Подивіться, яка білочка гарна. Білка мешкає в дуплі. На гілочці перед дуплом висять наколені грибочки. Це білочка збирає та сушить грибочки на зиму. Потім вона їх складе в дупло. Ще білочка збирає горішки, шишки, жолуді. Усе це вона ховає на зиму. А ще білочка змінює свою пухнасту шубку із оранжевого кольору на сіреньку. А скажіть мені, будь ласка, чому вона її змінює? Так, бо ця шубка в неї тепленька, і вона взимку в ній не замерзне. А ще сіренька шубка дозволить білочці маскуватися від хижаків, тому що її не побачать на деревинки. Білочка дуже гарно підготувалася до зими.
Малята, а як же ж готується до зими зайчик? Ні, зайчик до зими не готується. Він не збирає собі їжу на зиму, не утеплює собі житло. Зайчик ховається під кущиком, під ялинкою. А в снігу він може знайти собі травичку, гризе він взимку кору дерев. Одне, що він змінює, тільки шубку. Із сірої на біленьку, щоб лисичка з вовчиком його не змогли побачити в снігу. Зараз ми з вами прийшли в гості до лисички з вовчиком. А чи вони підготувалися до зими? У лисички з вовчиком окрас не змінюється, але їхні шубки не впізнати. Вони стали товстішими, яскравішими і пухнастішими. Густою шерстю покриваються навіть лапи, тому що на снігу вони не замерзнуть. І по снігу лисичка з вовчиком пересувається дуже-дуже тихо, наче у валянках. Скажіть мені, а де ж взимку живуть лисичка і вовк? У вовчика лігво, а в лисички нора. Малята, щоб дізнатися, до кого ми зараз потрапимо, треба відгадати загадку. Ще не впав на землю сніг, він ховається в барліг, і до теплої весни поринає він у сни. Так, звичайно, це ведмедик. А скажіть, чи готується ведмедик до зими? Так, ведмедик готується до зими ще з літа. Він собі наїдає багато жиру, рибу їсть, ягоди, горішки. А ще він з літка готує свій барліг. Він робить собі м'якенький матрацик із гілочок ялини. А знаєте, чому з гілочок ялини? Тому що ялинка пахне ялицею і відлякує від шерсті ведмедика гризунів. Ось як ведмедик залягає на зиму в сплячку.
А на зиму в сплячку впадає не тільки ведмедик. А хто ще, відгадайте. Дивина, живий клубок, покотився в наш садок, має сотню голочок. Хто це, друзі? Так, їжачок. І одним з важливих підготовчих дій до приходу зими є пошук житла і глибока нірка. Перше ніж залягти в сплячку, звір повинен гарнесенько підкріпитися, стати таким собі вгодованим товстунчиком. А їсть їжачок тільки вночі. І їсть він жаб, черв'ячків, равликів, ящірок, гриби, яблука. І теж спить аж до весни. Малята, а підзнайдіть, де чий будинок? Де живе вовк? Так, лігво. Білочка? Правильно. Ведмедик? Барліг. Їжачок? Нірка. А зайчик? Так, під ялинкою ховається. Допоможіть порівняти зайчику ведмедика і білочку. Ведмідь великий, а білочка? Правильно, маленька. Подивіться, вуха у ведмедика маленькі, круглі, а в білочки гострі із китичками, правильно. Тулуб у ведмедя великий, товстий, а в білочки? Так, маленький і гнучкий. Лапи у ведмедя великі, а в білочки? Дивіться, у білочки передні лапки маленькі, а задні довгі. Хвіст у ведмедика маленький, а кругленький, а у білочки? Так, великий, довгий, пухнастий. Білочка швидка та спритна, а ведмедик незграбний. Малята, подивіться, нам треба з вами створити ланцюг живлення.
Що їсть зерно? Так, мишка. Мишка їсть зерно. А хто їсть мишку? Лисичка, правильно. А самостійно викладіть ланцюжок живлення. Капусту їсть зайчик, а зайчика їсть вовчик. Правильно, малята. Чи сподобалась вам наша сьогоднішня подорож? Який зайчик тепер веселий став. До зустрічі, малята!